Давайте поговоримо про закупівельні новини за робочий тиждень з двадцятого по двадцять четверте жовтня. Уряд розширив підстави для платежів за порядком виконання повноважень казначейством, щоб швидше виділяти кошти з держбюджету на будівництво, ремонт і захист енергетичних об'єктів. Також, щоб пришвидшити можливість відновлювати критичну інфраструктуру, уряд вніс зміни до пункту тринадцять особливостей. Відтак дозволили закуповувати без відкритих торгів або електронного каталогу товари, роботи і послуги для будівництва, ремонту та інших заходів захисту об'єктів. Спростили порядок закупівель безпілотників та засобів РЕБ. Тепер військові частини зможуть напряму закуповувати як самі системи, так і їх складові. Верховна Рада у першому читанні схвалила проєкт закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Воєнний стан продовжили ще на дев'яносто днів, до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Детальніше про ці зміни читайте в «Експертус Держзакупівлі».